Дітьми, які вчинили правопорушення і злочини. Ви знаєте, що таке злочин? Ану, відповідайте.
Злий вчинок.
Злий вчинок. Правильно, ще як?
Викрадання. Поганий викрадання майна.
Так. А ви знаєте, з якого віку настає кримінальна відповідальність?
шістнадцять.
Правильно, бачите, які ви молодці. Але є випадки, за яких кримінальна відповідальність настає у віці з чотирнадцяти років. Це за тяжкі і особливо тяжкі злочини. Тяжкими злочинами, до тяжких злочинів відноситься також крадіжка. Так що пам'ятайте, що якщо ви викрадаєте чужу річ, це вже є тяжкий злочин, і кримінальна відповідальність настає у віці з чотирнадцяти років. Якщо ви вчинили кримінальне правопорушення, тобто злочин, чи крадіжку, чи, наприклад, побили когось з діток, може відповідальність наставати із одинадцяти років до таких дій. Так. І застосовується покарання у вигляді застосування виховного характеру. Тобто передають вас під опіку або вчителям, або вашим батькам. Якщо ви будете протягом того періоду часу, який вам встановлено, наприклад, два роки, на виправлення вашої поведінки ви не виправляєтесь, тоді вас вже направляють в реабілітаційний центр, який знаходиться в нас в нашій області в місті Ковель. І дітки там знаходяться до чотирнадцяти років. Так що пам'ятайте про це. Якщо ви, наприклад, вчинили не тяжкий злочин до, у віці до чотирнадцяти років, то до, до відповідальності притягуються ваші батьки. Тобто на ваших батьків складається адміністративний протокол за неналежне виконання батьківських обов'язків, що призвело до вчинення їхньою дитиною злочину. І в таких випадках ваших батьків приводять в суд, і суд вирішує покарання. Ну, найчастіше покарання застосовується штраф. Але ви пам'ятаєте, я думаю, вашим батькам буде неприємно, коли їх будуть приводити в суд. Тим більше, якщо ваші батьки працюють на якійсь державній роботі чи взагалі працюють на роботі, ми змушені повідомити тих працівників, що от мама неналежним чином виконує свої батьківські обов'язки. А якщо дитина не виправляється і знову вчиняє чи правопорушення, чи злочини, то вже виникає питання щодо позбавлення батьківських прав, оскільки мама не справляється з вихованням своєї дитини. Тому пам'ятайте.